Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо висаджувати дві ось такі чудові цибулинки амарилісів. Інша назва цієї квітки гіппеаструм. Я впевнений, що багато хто з вас чув, багато хто вирощує і всі без виключення люблять цю квітку. Я в цьому відео хочу показати, як її висадити таким чином, щоб вона довго та пишно квітнула. Ну що, давайте приступимо до огляду цибулин, тому що це надважливо подивитись, як вони виглядають і як вони почуваються. По-перше, хочу сказати за сорти. Будемо вирощувати два сорти. Амариліс Double King. Ось на фото можете побачити, як вони виглядати будуть. І Амариліс Picabella Majesty. Ось такі цибулини. Я хочу одразу сказати, що це цибулини з Голландії, і вони вирощувались протягом 4 років до ось такого розміру на фірмі, яка займається вирощуванням цибулин амарилісу. Це спеціалізована, хочу сказати, фірма. Звідки знаю, тому що я був роки 4 тому на цій фірмі в гостях. І там розповідали, як вирощуються ось такі цибулини, які ми з вами купуємо. Тому вони не дешеві. 4 роки, щоб виростити ось таку цибулинку, яку вже можна саджати, вирощувати і таке інше. Що треба розуміти, коли береш в руки цибулину амариліса? По-перше, треба звертати увагу на вагу самої цибулини. Якщо вона велика, але легка, це буде свідчити за те, що вона втратила багато соку. І, значить, не зовсім правильно могла зберігатися. Наша цибулина важка, по розміру вона так важка. Це перше, на що треба було звертати увагу, на вагу. Друге, трішки обережно так притискаємо і відчуваємо, що вона така туга, вона не прогибається, не проминається пальцями. Це також свідчить за те, що вона наповнена соком. Чому так важливо, щоб соку було якомога більше в цій цибулинці? Тому що сок – це життя для неї. І за рахунок соку, які поживні речовини в ньому зберігаються, буде наростати листя і квітка потім буде, і буде розвиватися коріння. Ось вага і потужність, її упругість. Оце важливі. І ще важливо, щоб не було переросше ось таке листя. Таке інколи можна побачити, що вже переросше. Ні, ось тільки зачаток листа починає виходити. Саме це буде свідчити за те, що цибулинки добре зберігалися. Наступне, на що звертаємо увагу, це на стан кореневої системи. На фірмі вже на виробництві її трішки підрізали. Це так і треба робити, але бачите, деякі корінці, вони такі вибиваються, як то кажуть, з загального. Є підсохші, нічого страшного. Така справа, що на цибулинах амарилісів якісь відмирають застарілі корінці, і замість них з'являються ось такі соковиті молоді корінці. Висаджувати будемо в горщики, і зараз розповім за потрібний розмір горщика. Хоча одразу треба сказати, що цибулини амариліса, якщо вже тепло на вулиці, приблизно друга половина травня, то можна висаджувати їх у відкритий ґрунт десь на клумбу серед інших квітів. Посадити, і вони будуть чудово у відкритому ґрунті на клумбі квітнути. Але зараз останній день березня, ще морози, тому, звісно, ми будемо висаджувати в горщик. Розмір горщику трішки більший, ніж діаметр самої цибулини. Все, підібрали потрібні горщики, можна і групами висаджувати у великі, але не треба висаджувати одну цибулину в дуже великий горщик. Ну, ось, дивіться, ось різниця така. Ось ми обираємо ось цей. Він трішки такий більше діаметра цибулинки, а ось цей це вже буде забагато. Якщо вона буде потім розростатися, ми краще пересадимо з цього поступово в ось цей. Для гарного розвитку цибулини треба використовувати ґрунт, який буде легким, пухким, волога та повітря проникненим. Ми в даному випадку використовуємо щедра земля, який має нейтральні показники pH. Тобто він не кислий, він і не лужний. Ось так виглядає субстрат. Трішки відсипаємо. Треба таким чином розмістити цибулину, точніше кореневу систему цибулини. Ми не дарма відрізали, залишили саме такі потужні. Ось таким, як би сказати, ось такою пірамідкою, якщо так можна сказати, треба розмістити ґрунт. І розвести корінці. Ось так, бачите, ми їх якби кладемо на оцю гірку з ґрунту. І потім вже підсипаємо, ущільнюючи ґрунт знизу. Ось так, щоб там не було такої порожнечі.
Ось так на поверхні повинна залишитися не менше, ніж половина висоти цибулини. Заглиблюємо приблизно ось так. Наполовину, можна і на третину. А верхня частина, щоб виглядала на ґрунті. Не треба її закопувати. Ось так вона і повинна залишитись. Ось так. Все, після посадки трішки поливаємо. Обережно, не треба лити зверху, щоб вода не йшла між чешуями. Ось так от. Ось так виглядають цибулини гіппеаструма після висаджування. Очікуємо цвітіння приблизно через 6-8 тижнів. Це буде якраз перша половина травня. Ми будемо в розсаднику їх тримати поки що, щоб вони не померзли. І цвісти вони будуть протягом 2-3 тижнів, коли зацвітуть. Ось що хотів розповісти за висаджування амарилісу. Якщо також хочете вирощувати цю красу, я посилання на посадковий матеріал з Голландії залишу в описі під цим відео. І в інтернет-магазині "Флоріум" можете подивитись і якщо щось сподобається, замовити. А по промокоду "Наша дача" для вас буде окрема знижка мінус 10% на всі рослини, які вам сподобаються в інтернет-магазині "Флоріум". На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!